Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і все исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святый посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки веков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличилися єси зіло, во ісповіданні і велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи, і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твого побігнут, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основалися їм. Приділ положилися, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники во дебріх, посереді гор пройдуть води. Напаяються звірі сельні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди камені дадять глас. Напаяє гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. І звести хліб от земли, і віно веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедр ліванський, іже єси насадив, там птиці возніздяться. Єроди його жилище предводительствує тими гори високі, єленем камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой, положилися тьму і безночь, вони же пройдуться звірі дубравні, з ким нарікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі, восія сонце і собрашися, і во ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповнися земля твари Твоя. Сіє море великое і пространное, там гади їх же ніс числа, животне мале со великими, там у кораблі приплавають, зміси його же создалися ругатися йому, всяко тобі чають, дати пищу йому благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, руку всяческа ісполниться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отиміши дух їх і щезнути оперс свої возвратяться. Послиши духа Твого і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю і твори, трястися, прикасайся гром і дим'яться.
Воспою Господеви во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі. Да іщезнут грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Господи,
Господи, помилуй.
Господи,
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
О боголюбивом єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві во Христі диаконстві, о всем причті і людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и всяком граде стране, и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицу и Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи, да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устнах моих. Не уклони сердце моего во словеса лукавствия, непщевати вино о гресех, со человека, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет меня праведной милостью и обличет меня, елей же грешного да, да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволение их, пожерта быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді, яко ко Тобі, Господи, Господи, очи мої на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сети, юже составиши ми, и от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един из аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролю пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати од мене духу моєму, і ти познал еси стези моя, на пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні, смотрях одесную возглядах і не пізнай мене, погибе бігство от мене, і не взивай душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріг Ти єси упование моє, часть моя еси на землі живих, вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мні, із глубини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие не зріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть. О, преславнаго чудесе, предписується нині будущее неизреченное, во праздник незвідимих разуміваемое, світло в мирові божественний воссіявши, невіста приводиться во церкві божественнішей, юже восхвалим, яко храм Божий пресвітлий, святий і світозарний, світодателя Христа.
Имене ради Твоего потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Воістину начаток богоприятен Йоаким мудрий с Анною принесоста, сподобшему божественний плод дати їм, Богоотроковицю Діву Марію яві, ею же скорби отгнася долг, юже воспоим благочестно веселящися, радости бо ходатаїця та бысть всему миру.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Грядите таинственно стецемся и преднаречем ныне, свещами веры украшаемы, Девы пришествие, во храм Божий бо славно входит, обручена Христа всех царю, еже празднуем красное торжество, боголепно всі насыщаем входом Твоя.
Яко у Господа милость и много у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Роза, лозы жизненные, славный Филимоне сей, вино ископал еси божественного познания, сущим во болезни души, и сердца возвеселил еси, светующая лести омрачением, и одержимая тьмою идоло неистовства, тем же веселящеся, память твою богозранную торжествуем.
Хвалите Господа, всі язиці, похвалите Його, всі люди.
Град тя Газкий почитает, світ познання блаженне тобою узрів, колоса же божественное твоє тіло, якоже богатство имуще. Объемлют врачевание источающую благодать всегда, тим же совершающий память твою, сохраняемся от бід, Филимоне славне, молитвами твоїми.
Яко Утвердися милость Його на нас, истина Господня пребывает вовік.
Вірою з Хафією чесною Архипа, мудрого ієрарха восхвалим, поюще Филимона і Онисима, священния богопроповідники, честные учители лести многобожную искоренившия словом и насадившия всем знание истины, чтущим тех благочестно память всегда.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Да радуется днесь небо свыше, и облацы веселия да кропят о зело преславных величия Бога нашего, се бо дверь на востоке зрящая, рочися от неплодове безплодные по обетованию, Богу освящена бывше во жилище, днесь во храм, яко непорочное приношение приводится, да радуется Давид, бряцая во гусли, приведутся, рече царю дивы во след ея, ближняя ея приведутся, внутренние Божия, внутрь обиталища Его, воспитатися во жилище прежде всіх от Отца нетлінного родшагося, во спасение душ наших.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисуса Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит
Воньмим.
Мир всім.
Премудрость, воньмим.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Господь пасет мя, и ничтоже мя лишит, на месте злачне тамо всели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всесовершенна, свята, мирна і безгрішна в Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов, прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мирі покаянні скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буди держава царствія Твоє благословенна, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Днесь псаломский собор дівственный свіщи возжегше, світло предходять, єдині всенепорочні. Приведуться царю діви вослід ея, іскренні ея приведуться тебі.
Гору мысленную, трапезу божественную, милости славно пророче приемли, едину всенепорочную.
Мост славну пророче приемли, єдину всенепорочну.
Приведуться во веселі і радовані, ведуться во храм царев.
Двері святилища отверз, Захарія пророче, приемли істину Божію Матер і єдину Приснодіву.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Днесь во храм приводиться всенепорочная Діва, во обителище Всецаря Бога, и всея жизни нашия питателя, днесь честнейшая святыня, яко приличствующая юница во святая святых водится, той возопив, яко ангел, радуйся, едина во женах благословенная. Ныне отпущаеши раба Твоего, владыко, по глаголу Твоему со миром.
Яко видіста очі мої спасення Твоє, еже еси уготовал перед лицем всіх людей.
Світ откровения языков и славу людей Твоих Израиля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Апостоли святії, молите милостивого Бога, да прегрішення оставление подасть душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Днесь благоволение Божие предображение, и человеку спасение проповідание, во храмі Божій ясно діва являється, і Христа всім предвозвіщає, то іме велегласно возопієм, радуйся, смотрение Зиждителева исполнение.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и о всех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Пане, смилуйся, Пане, смилуйся, Пане, смилуйся.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой и богатой милости, за творящих нам милостыню за вся православные христианы.
Domne durende spre noi, Doamne, durende spre noi, Doamne, durende spre noi.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, і яже входа в храм, праздник совершаем святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, святого апостола Филимона, и же с ним, и же днесь память совершаем блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.